Ну, я вже вирушила в дорогу, я вже їду. Ну що, побажайте мені, хай в мене все буде так, як я запланувала. Дай Боже, я вже на крок швидше, ближче до операції. І це добре, бо я дуже хочу зробити. Я дуже хочу мати гарний носик. Так, бо він в мене поламаний, хто не знає. І дуже хочу гарно виглядати. От. Зараз їдемо в Ольденбург, і там мене чекає подруга моя Віка, вона вже там чекає мене, вона буде моїм перекладником там у лікарів. І, до речі, це в неї буде перший такий опит саме переклад, ну, щоб бути перекладником. Бо вона добре знає мову, але вона ще нікому не допомагала, щоб там терміни такі брати. Так що я в неї перша на почин. Кажу: «Віка, будемо заробляти гроші разом». Ну, це вже як вона захоче, з мене вона точно гроші не візьме. От. Ну, і як ви бачите, я їду не сама. Тому знаєте, що я вам скажу? Завжди залишайте, якщо з кимось сваритесь, або думаєте, що це все, завжди залишайте хоч одну таку зацепочку, щоб людина могла до тебе достучатися, написати, не блокуйте повністю. Залишайте трошки-трошки такого простору, щоб він мог іноді до тебе дотягнутися. Ви знаєте, дуже часто писав, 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 писав. Я не відповідала. Отак, тримала, тримала марку, розумієте? Ну, а зараз мені їхати на термін. Чого такої зірочки, такої квіточки їхати, ну, розумієте, так, самої. То хай буде, хай буде. Хай. Ну, і, до речі, людина хороша, хороша, добра людина. Чому б і ні? Ми дружили, і непогано дружили, але потім сталося трошки таке, що, ну, непорозуміння. Ну, будемо, я думаю, будемо чи не будемо дружити, це таке. Це все залежить від нас, так? Ну, друзів в мене багато серед чоловіків. І це не означає, що це повинен бути тільки, ну, ви розумієте, що? Ні-ні-ні, ні в коєму разі. Просто друзі, а далі буде все видно. Я завжди залишаю за собою право вибору. Ну, не кидаюся на все, тому дивлюся, як людина поводиться, що він для мене робить. І потім роблю висновки. Якщо щось не так, я просто alles gut і, я кажу, так. <laughs> Все. Я вас всіх люблю. Ну, їдемо, їдемо, їдемо. Ще трошки, ще десь хвилин 20, і я буду в Ольденбургі. Ну, якось так, якось так. Так що все добре, все alles gut. Tschüss.